Історичний тиждень. Ми маємо рішення Європейської ради, заради якого працювали весь рік. Рішення про відкриття переговорів щодо членства. Ближчими днями офіційно започаткуємо з Єврокомісією процес оцінки українського законодавства на відповідність законодавству Євросоюзу. Процес скринінгу з цим. Але головне, що історично ми визначились, Україна завжди буде частиною нашого спільного європейського дому. Ми продовжуємо активно працювати заради того, щоб наступний рік був із достатніми програмами фінансової підтримки України. Це стосується і двосторонніх програм з державами-партнерами, і програм на рівні Євросоюзу, і процесу використання та конфіскації російських активів, які заморожені в різних юрисдикціях. І це абсолютно позитивні, змістовні відносини нашої держави з країнами Північної Європи. Візит в Норвегію та саміт Україна плюс Північна Європа вкотре це довели. Тиждень повернув увагу до України. І в країнах Латинської Америки також. Дуже теплий, позитивний візит в Аргентину минулої неділі. Перемовини з новим президентом Аргентини. Ми бажаємо успіху йому, його державі і усьому аргентинському народові. Зустрічі з лідерами інших країн регіону – Парагвай, Уругвай, Еквадор. Це одне з ключових завдань для України, стратегічне завдання. Виводимо нашу зовнішню політику за межі традиційних напрямків. Наша держава. І окрема вдячність ГУР, СБУ, Повітряним силам, Службі зовнішньої розвідки. Той випадок, коли без деталей, але одне слово – потужно було. Дякую.